Спам'ятати, вчора було дев'ять днів Небесної Сотні.
Забули.
Я прошу, об'являю хвилину мовчання, хто солідарний, будь ласка, підніміться.
От і гибне за те, щоб ви такий бедлам робили.
Якщо ви дозволите, я продовжу. Якщо ні, я сяду і буду вас слухати. Але я хочу вас закликати усіх, так як ми робили на сесії обласної ради. Обласної Черкаської обласної ради. Ви розумієте, що на сьогоднішній день відбувається в державі. Ми прем'єр-міністра обираємо на Майдані. Про що ви кажете? Чого ви не слухаєте свій народ? Своє віче? Чого ви не прислухаєтесь до вимог свого народу? Якщо в когось є пояснення, будь ласка, поясніть, я тоді, може, вас зрозумію. Я зараз звертаюся до депутатського корпусу і попереджаю те, що я робив на обласній раді. Без узгодження з громадою району жодна кандидатура в Черкаській області призначена не буде. Крапка.
Правильно.
Крапка. Начальника У М В С області пана Авакова. Третій день Черкаська громада вимагає звільнити призначена, призначеного без узгодження з містянами і з мешканцями області пана Леоніда Бойка. І він буде звільнений, це я вам обіцяю. Не робіть помилок е, центральної влади. Не призначайте голову без узгодження із громадою місця, міста. І якщо вона вимагає району, я вибачте, да,
Район Леонід.
Його вибирають, а не призначають.
району. І якщо, вибирайте, але з урахуванням е, думки громади, да, народу.
Думки громади.
І якщо громада вимагає саморозпуск ради, прислухайтесь, будь ласка. Все, я вами керувати не можу, але я вам розказав те, що відбувається в області. І ваш другий район, в якому я присутній, три дні назад я був у Корсунь-Шевченківській, ми всі питання порішали за півгодини. Дякую за увагу. Слава Україні!
Те, що я говорив.
Ну, я хочу, Іван Іванович, вас е, обирали в Суботові депутати. Ви не є членом партії регіонів і ніколи не були. Є тут присутній хоч один суботянин?
Немає.
Немає.
І так само немає.
Худоліївка є? Частково вибирали Худоліївки, він не був член партії регіонів. Є? Немає. Мене вибирали Мельники. Є хоч один член Мельників? Є. Людмила.
Я депутат Мельниківської сільської ради. Я ніколи не була в партії регіонів. Як мене ця влада не давила, звільняли з роботи, я ніколи не була у цій, е, в цій партії. Я була на вашому Майдані в Чигирині. Я була на Майдані у Києві. Усі свої вихідні дні я туди їздила. І навіть в ті дні, коли були вже перші вбиті, я була на Майдані. Про це мало хто знав, я про це не афішувала, але я була на Майдані. І сьогодні я вас всіх, всіх запрошую, давайте не будемо кричати, давайте будемо толерантними, якщо ми йдемо в європейський напрямок наш, давайте не будемо зараз кричати, тому що і з своєї сторони можуть усі кричати теж. Я представляю тут село Мельники, Холодний Яр, ви всі прекрасно знаєте цей край, де кожного року до нас з'їжджається уся Україна. З усіх куточків України до нас приїжджають усі люди. Ми вшановуємо е, героїв е, Холодного Яру. Може, багато навіть з вас, хто був у нашому Холодному Яру, ви всі знаєте. Ми край, який не заангажований, який завжди виступав за волю і за справедливість у, у суспільстві. Я всіх вас сьогодні хочу закликати. Давайте не будемо шуміти. Давайте нормально дамо депутатам районної ради виступити сьогодні, висказати теж свої, свою думку. У районній раді є депутати, які стояли теж на вашому Майдані, ви їх прекрасно всі бачили. І депутати, які були... Ну, ваші, ваші, вас навіть не саме.
Що ти намікаєш?
Є, є ваші депутати, які стояли в Києві, я особисто їх бачила, які стояли в Києві. На мою думку, я не, я не можу, я не депутат районної ради, але я прошу вас дати сьогодні слово депутатам районної ради. Ну не думайте, що там вони, вибачте на слові, всі подонки. Там є толерантні, розумні люди.
Та хай є, вони поступали так.
Дайте слово, дайте слово.
Слово это такое, а выбирать будем.
Що хай вони покаються і скажуть, ми більше не будемо красти.
Дайте, хай, хай вони виступлять теж.
Чи як?
Я, я теж народ, люди добрі.
Що нам толку
Люди добрі, я, я теж народ.
Що ти розказуєш? Ну скажи, нехай вони скажуть, що ми більше не будемо красти. Пошли.
Своєю, по-моєму, своєю заявою, яку ви читали в газеті. Навіть голова, голова районної ради все сказала. Вона покаялася за, за те саме, що робилося тут, який тут нажим робився. Вона покаялася.
Вони деякі нас портали двісті тисяч украли, що ти розказуєш?
Якщо, якщо нас сьогодні буде, хто був, підождіть, якщо ми будемо робити так, хто був у партії регіони, ті не люди, я вам скажу за своє село Мельники.
Сідай, ти не розкажи, не знаєш ніфіга.
У нас усіх людей загнали в партію регіонів.
Ну це ми знаємо, що
А у нас, Це в нас люди так само є у вас в районній раді.
Ми знаємо.
Я, я вважаю, якщо ви хочете не робити балаган, а зробити це по закону.
Добре, ми вас послухали, сідайте.
Ти пойми, що нам не можна терпіти.
Дайте сьогодні слово, дайте сьогодні слово депутатам районної ради.
Ти знаєш, що не розумієш? Усі.
Вирішать вони саморозпуститися, вони розпустяться самі.
На верхньому етажі.
Ну я теж народ, я теж народ. Усі наші народ. Не зводьте все до балагану.
А Народна Рада що сказала?
Я теж
А це його сини обворували Демиденка і сидять, через те він так оре, що хтось украла.
Що Народна Рада?
Я теж, я теж народ.
Да?
А чого ж ви не були вчора на Народній Раді?
Я офіційно прошу, дайте,
Чи ні?
Ми, ми вас не бачили там.
дайте депутатам районної ради висказати слово.
Я вас прошу включити це питання першим повістку дня, що було озвучено на нашими виборами.
Так, підождіть.
І я думаю, що в районній раді є людина, яка може очолити районну раду.
Якщо ми... Ну ви можете, ви можете, ми ж йдемо в Європу, я вас...
Є там достойні люди теж.
Не зупиняйте мене, будь ласка.
Ви, я теж була на обласній раді і поставили саморозпуститися. Далі вибрали голову районної обласної ради.
Правильно.
А це незаконно, бо розпустилися і вибирали. Спочатку вибрати голову районної ради, роз, до, до, цей, поставить на голосування двадцять п'ятого травня, і хай голова районної ради, ну вже із влади, вже ж не з опозиції, виконує і забезпечує життєдіяльність району. Так я кажу чи не так?
Правильно.
Ви поясніть, якщо не розпустимося, ні один керівник апарату не має права підписувати жодне рішення.
Якщо у вас є кандидатура, пожалуйста.
Ну ви поясніть людям.
Все правильно. Оберіть нейтральну кандидатуру зараз, узгодьте її, узгодьте її і, і, прогол...
За що ж мова? Представляю.
і назначте перевибори, і проголосуйте пакетом.
Добре, давайте, давайте.
Все, крапка.
Ну то поясніть всім.
І пішли по домам. Все.
Галина Михайлівна, в мене пропозиція по черзі давати слово бажаючим депутатам. Хай виступають. Бажаючим.
Ви не були на попередній сесії, на першій частині сесії, коли я сказала, що жоден депутат, який був у партії регіонів, не висуне свою кандидатуру. Хай узгоджують ті люди, які були в опозиції до партії регіонів. Ми вибори не назначаємо і пускаємо вибори.
Ще.
Хоча ж вибори назначає Верховна Рада. Все. Ну поясніть, ну сядьте ви, будь ласка, пан.
Ми ще пам'ятаєте, прозвучала фраза, яка на попередній, ми ця сесія, верніше, вона ця ж сама, тільки на, на попередній, першій частині. Значить, що та, що, як там прозвучало? Кандидатури, які будуть запропоновані в середовищі депутатів, будуть, будуть, будуть погоджені з Народною Радою. До, до Народної Ради.
Я такого не говорила.
Ось, скажіть, будь ласка, підніміться.
Запис є, у, запис є ремарки, почитайте, я не могла такого говорити, я не мала такого морального права говорити, може з вами хтось говорив.
Ви вважаєте, що... Так ви вважаєте, та не ви, не ви, це звучало.
Я сказала, що жоден член, як, жодна людина, яка була в партії регіонів, не висуне свою кандидатуру і буде голосувати за тих узгоджену кандидатуру, яка узгодить опозиція.
Це було. Яка узгодиться з Народною Радою?
Все.
Ну, е, послухай мене.
Я слухаю.
Казали, що ви можете слухати, так? Сесія була коли двадцять шостого була сесія, скільки пройшло? Три дня. Три дня ми як домовилися, що із фракції бившої депутатів е, регіоналів ніхто е, кандидатуру не заявляє абсолютно. Ми питаємо кандидатуру, я- яку ви визначите. У вас було три дня для визначення кандидатури. Весь цей час, у вас, у вас був час е, кандидатуру предоставити. Ви зараз перебиваєте самі себе, ви самі собі протиріччя устраєте. Ви людину визначили, пропонуйте її, одну чи більше, скільки вас там буде.
Ми запропонували секретар, щоб виконував обов'язки.
Та немає, він не скажіть людину добра, керівник апарата вміє підписати. Ну ви ж, ви ж розумна людина, встаньте, скажіть.
Відізвіть заяву, відізвіть заяву Півторака. Тогда если сам, сам найменше слов. Відізвіть заяву Півторака, і хай він займає цю должность.
Ми сказали, жодна людина з партії регіонів, це провокація весь час. Так, Віктор Володимирович, встаньте, це провокація проти тих людей, які були е, на цьому. Провокація.
Ну давайте тогда сам Мищенко тогда.
Давай! Ні,
Давайте, давайте, давайте договорю.
Ну вы должен же быть оглашен.
Давайте договорю.
ми зараз визначимо.
Договорю.
Я прошу.
Два слова. Два слова. Я прошу два слова договорю.
Так, так, так.
Коли Тамара Сергіївна виступала, я жодним словом нікого не перебив. І тому прошу вас мене послухати до кінця. Якщо буде зараз говорити беззаконня, це буде беззаконня. Це дати по закону, як- якщо ми будемо нормальне суспільство. Дякую.
Так. Я, я просив, будь ласка, я прошу вас, висловіть.
Шановні мої, я що вам скажу, що дійсно керівник секретаріату районної ради не має права виконувати обов'язки. Я, як заступник голови районної ради, я відмовляюсь від цього. Через те, що я був в партії регіонів, я зла не робив. Я навіть будучи в лавах партії регіонів, старався для людей добро робити.
Ну потому и вам и предлагаем.
Але я в даній ситуації відмовляюсь від цієї посади.
Значить, якщо абсолютно безвиходна ситуація, у нас є одна єдина кандидатура. Це Іващенко Андрій Михайлович. Єдина, на другу ми не погодимося. А, а це єдина.
Так, шановні депутати, ваші, ваші пропозиції.
Ми наполягаємо на цій кандидатурі категорично.
Ми будемо голосувати закритим голосуванням.
Відкритим, відкритим голосуванням.
Откритим це порушення ваших, ваших.
А ви можете самі проголосувати за відкрите.
Ні, ну ви розумієте, що якщо час ми відкритим проголосуємо, через півгоду він поверне всі кошти, всі рішення будуть не прийняті, тому що в законі чітко написано закритим голосуванням. Людина з Черкас, як вас, скажіть, поясніть чому. Ну встаньте, скажіть.
Добре.
Ми тут, е, я що хочу сказати.
Отак не видно, ви.
Ми приймали рішення про кандидата від фракції «Батьківщина» разом. Ми сперечалися довго, били один одного морди, і фракція вирішила єдиного кандидата.
У фракції.
Фракція підтримує єдиного кандидата. Я беру самовідвід.
Тоді ніхто.
Слово.
А що робити? У нас єдина кандидатура. Єдина.
Послухайте, шановні, підождіть, ну послухайте.
Давайте
Послухайте, я вас нікого не знаю.
Не спішіть.
Але ви робите ту помилку, яка, яку зробила е, фракція «Батьківщини» в обласній народній раді. Вони видвинули також, узгодили, видвинули пана Володимира Грися. Я особисто, після мого виступу, він зняв свою кандидатуру, а е, обласна народна рада видвинула із фракції «Батьківщини» Коваленко е, Валентину Михайлівну. І тоді, коли Гресь не пройшов, вона вимушена була повернути це діло. Так що ви не робіть, будь ласка, помилку. Я звертаюся до депутатського корпусу фракції «Батьківщина». Зараз, ну, не на часі вождів вибирати. Людина обирається на три-чотири місяці, я так розумію. Це камікадзе. Так що давайте усі амбіції свої лідерські трошки призупинимо і підемо на компроміс. Це моя пропозиція. Слушна вона чи не слушна, я не знаю, вам вирішати.
Розумієте, я, я ніколи не, скажімо, свою думку проштовхував сам, я радився з людьми. Я думаю, якщо ми вистояли в тому режимі, то з тими людьми я можу рахуватися. Ми коаліційно обсудили, розумієте, я хочу, щоб ви почули мою думку. Так, як ви говорите, повністю справедливо.
Я вас розумію, я вас розумію.
Це людина, яка